У місті стартувало навчання ветеранів неінженерним ай ті-спеціальностям. В ці дні перша група захисників, які отримали фронтові травми, пройшла конкурсний відбір та розпочала навчальний процес.
Розпочинаємо новий дуже цікавий проєкт. Це навчання ай ті професіям, це диверсифікація економіки міста в ай ті і допомога нашим ветеранам, соціалізація. Це безкоштовне навчання дуже потрібним ай ті спеціальностям. Це і англійська мова, це і робота з психологами, це і потім можливість працевлаштуватися в провідні наші національні та міжнародні компанії, причому працюючи з дому тут, у Кривому Розі, з дуже гідною заробітною платнею.
Іван Фірсов – один із десяти учасників першої навчальної групи. До війни працював на промисловому підприємстві. Далі у складі сімнадцятої танкової визволяв Донеччину. Через поранення та інвалідність для криворіжця, що повернувся з війни, найкращим варіантом є віддалена робота. Зараз він отримав цей шанс.
В ай ті прийшов, тому що щось пізнати нове для себе, це нові перспективи, вивчити якусь нову професію, це також оплата нового, це більш новіші такі перспективи в майбутньому для розвитку, для свого розвитку і в подальшому займатися іменно по цьому розвитку, ну, якось відходити від тих інженерних якихось справ, а продовжити в такому напрямку.
Співзасновник освітнього проєкту – громадська спілка «FlowMates». Її представники відзначають, неінженерні ай ті-спеціальності нині дуже перспективний напрямок. Торік у міжнародних компаніях було відкрито десять тисяч вакансій для українських фахівців. Навчальний курс для криворізьких ветеранів триватиме чотири місяці.
Завдяки бажанню міста, завдяки, е, я би сказала, не просто бажанню, а прям е, чіткі, чіткому конкретному наміру голови Ради оборони міста і його заступника стало можливим безкоштовно навчати ветеранів наших. За ці чотири місяці кожен студент отримує дві спеціальності – це Data Science і Data Analytic. Спочатку Data Analytic, потім Data Science. Ці спеціальності підтвердження, що людина їх отримала тільки після того, як вона здасть екзамен і захистить свій проект. Що це дасть? Це дасть можливість, як я вже сказала, самореалізуватися, та, тобто не виходячи із дому, працювати, сплачувати податки, комфортно себе почувати і отримувати міжнародний досвід.
Для зручності ветеранів навчання проходитиме в онлайн-режимі. Всі учасники курсу вже отримали логіни та паролі для доступу до курсу. З ветеранами будуть працювати провідні фахівці в ай ті-сфері, а також психологи та викладачі англійської. вісімдесят відсотків навчального курсу – це практичні завдання. Вони, серед іншого, стосуватимуться роботи з базами даних міста і розробки пропозицій щодо підвищення ефективності процесів. У майбутньому кількість тих, хто зможе пройти такий курс, збільшиться. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.